Будинок сусідки розбомбили. Того книжки, мабуть, не збереглись.
Така ситуація, вона буде не завжди, все по-любому стане на краще.
Ця книжка навчає бути добрим.
Книжки будуть оживати.
Сьогодні в нас відбувається книгодень, який ми влаштували для дітей-переселенців. Це невеличке таке книжкове свято.
Ми створили авторські локації з декораціями, з якимись інтерактивностями. Тобто діти будуть не просто дивитися, а безпосередньо брати участь. Книжки будуть оживати.
Від несподіванки Падінгтон здригнувся.
Деякі люди розбиті після того, що з ними сталося. І Shelter Plus допомагає цим людям знайти друзів, допомагає їм ментально. Коли до нас зайшли орки, в один день просто відключили електроенергію. Декілька днів її просто не було. І з того моменту ми почали читати книжки. Кожен член родини, ну, батько, мати і я прочитали мінімум по десять книжок.
Коли батьки казали збирати найголовніші речі та виїжджати з нашого рідного міста Попасна, я хотіла забрати усе, що знаходилось у мене в кімнаті та в усьому домі, але воно не помістилось би у мій маленький рюкзачок, тому мені приходилось вибирати. Я взяла найголовніші речі, але спочатку я подумала про свою улюблену книжку Бодо Шефер «Пес на ім'я Мані». Я її прочитала чуть більше половини, і мені дуже було цікаво. Я цю книжку прочитала вже у Кривому Розі, та мені вона дуже сподобалася.
Я хотів, щоб Рону здалося, ніби це все тільки твоя заслуга.
чотирнадцятого квітня ми почали планувати і збирати речі для того, щоб виїхати з Великої Олександрівки до Кривого Рогу. Першим ділом ми з моєю сім'єю упакували книги в велику коробку. Спочатку хотіли заховати книги в сараї, але потім наша сусідка визвалась допомогти, тому що вона близа-, ближчим часом не збиралася виїжджати з Великої Олександрівки. Ну і ми заховали книги в неї під столом.
Російські вояки обкрадали всі будинки. Вони крали речі, холодильники, ну все, що можна було вкрасти. Ну, і чогось я подумала, що книжки вони не вкрадуть, але можуть їх пошкодити. Порвати, понаписувати щось, то <clears throat> Ми їх заховали. А коли приїхали сюди в Кривий Ріг, через два тижні ми дізналися, що будинок сусідки розбомбили. Того книжки, мабуть, не збереглись.
Коли ми вже виїхали, ми дізналися, що нашого будинка вже немає. Все, криша обвалилася. Е, і дім нашої сусідки теж. Але я маю надію, що стіл все ж таки захистив наші книжки.
Ми обрали книжки, які е, тим чи іншим чином говорять про протистояння, говорять про боротьбу, про війну, але інакомовно, як це, як і вміють дитячі книжки, які говорять про важливість родини, які говорять про важливість друзів, які говорять про якісь такі сімейні і взагалі життєві цінності, які е, зараз важливо, про які зараз важливо дітям нагадати, про те, що така ситуація вона буде не завжди, все по-любому стане на краще, все буде гарно, і ми таким чином намагаємося ще раз їм про це нагадати.
Дім дивних дітей. Я вважаю, що ця книжка допомагає відкрити себе. Читач її читає і розуміє, оцей персонаж схожий на мене.
Останню книжку я читаю "Зоряний хлопчик" Оскар Уайльд. Оскар Уайльд. Я запам'ятала, що ці, ця книжка навчає бути добрим та щирим до інших людей.
Книжки. Коли я сьогодні зранку подивився в календар, я з'ясував, що сьогодні день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Тому сьогодні День захисту дітей, він звучить по-особливому. Хочемо сьогодні через оживші книжки, щоб діти, переселенці в даному випадку, це сто дітей-переселенців, вони любили книжки і читали книжки.